Мої щирі вітання усім залюбленим в рідне слово. Мене звати Вероніка, і я студентка Волинського національного університету, який так органічно пов'язаний з іменем Лесі Українки. Природньо й передбачувано, що і наша сьогоднішня розмова про мову всесвіт українців стане початком дивовижної мандрівки саме через її слово. Бо, як зазначила Галина Яструбецька, її слово є життя, життя є слово і слова. Саме ці афористичні рядки й стануть кодом і камертоном усіх наших зустрічей в новому відеопроєкті «Слово життя Лесі Українки». Спробуємо разом пізнавати її слово через життя і життя через слово. А ще, як переливала у її душу рідне слово мамочка з крилами. Саме так в одному з листів вона називає свою маму Ольгу Петрівну. І які слова Лариса Косач створила сама, а які запозичила зі словниці рідної мови. Отож, вирушаємо. Я не помилюсь, якщо скажу, що ці рядки відомі кожному з вас. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Проте, мабуть, не кожен знає, що деякі науковці, а найчастіше журналісти, вважають, що слово «промінь» Леся Українка створила сама. Про це йдеться в багатьох сучасних медіапроєктах. Назву хоча б деякі. Леся Українка – феміністка, націоналістка, драматургиня та поетка, аудіопроєкт «Непам'ятники», різні інтернет-сайти, зокрема Суспільне новини, Всеосвіта. Та чи справді це так? Для відповіді на це запитання ми здійснили невеличкий екскурс і в слововимір Лесиних текстів, і в тексти інших авторів, а ще в словники української мови, зокрема у словник Грінченка та Караванського. З'ясували, що вперше слово «промінь» Леся Українка вживає у вірші «Мі». У листах перша фіксація – 15 березня 1892 рік, до дядька Михайла Драгоманова.
Остання в листі до Агатангела Кримського і датована 1911 роком. Загалом маємо 8 слововживань слова «промінь» у її драматургічних текстах та 39 в поетичних. Увесь словотвірний ряд представлений 23 фіксаціями в драматургії та 114 в поезії. Разом 137 слововживань. А чи відомо вам, які епітети використовувала Леся, коли згадувала промінь? Промінь у неї тихесенький, перший, байдужий, червоний, іскристий, сумний, смутний, місячний, вічний, гордий, ранній, остатній, пишний, ворожий, зоряний, соняшний, єдиний, ясний. А проміння холодне є, красне ясне, срібне, одвічне, гаряче, блідеє, дрібне, тремтяче, страшне, величне, нове, золотисте, кохане, тепле, лагідне, золоте, згубливе, привітне, тихе, весняне, веселе, біле, утішне. А як гарно Леся Українка порівнює з променем пісню. Пісню нову, щоб сіяла, як промінь. Погляд. Ясні її очі були, і погляд їх був, наче промінь. Мрії. Але крізь сон пронизувались мрії, мов проміні з далеких тих світів. Важливо й те, що в мовосвіті Лесинім живе цілісінький словотвірний ряд із цією ж твірною основою. Вслухаймося лишень. Промінець, променистий, променисто, променіє. Проте ця лексема існувала в нашій мові і до Лесиних текстів, зокрема у фольклорних текстах, а то з неба промінь упав. В текстах Тараса Шевченка «Вечірній промінь сонця», Івана Франка «Та промінь сонця гнець цілує, з лиця небес хмаринку тую», або ж «Зірниці промінь, мов дитя, хлюпочись у хрустальних водах».
А отже, промінь у Лесиних текстах не новотвір, проте він безперечно належить до активного реєстру її словниці та її ідіостилю. До того ж набув у її звучанні, а це дуже важливо, нових, неповторних образних звучань. Вслухаймось лишень в одне з її побажань. Хай же привітним і тихим промінням Божая іскра горить. Променистих усім вам слововідкриттів, справдешніх, а не штучних. До нових стріч!